Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні на огляді в нас Volkswagen Passat Alltrack. Автомобіль вісімнадцятого року випуску, два літра дизельний двигун на сто дев'яносто коней, роботизована коробка ді ес джі, пробіг сто шістдесят дві тисячі. І, друзі, ціна цього автомобіля сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих вже із всіма податками, техоглядом і страхуванням. Перша реєстрація автомобіля була в дев'ятнадцятому році. Як ви вже помітили, я вже знаходжуся в цьому автомобілі і зараз ми проводимо огляд і всю інформацію надаємо для замовника. Друзі, тиснемо лайк цьому відео і погнали дивитися. Volkswagen Passat Alltrack сьогодні в нас на огляді. Ось він так виглядає. Гарний варіантик, рівненький. Заявлено, що весь в оригіналі, що ми зараз і перевіримо. Оптика у нас ледова, лед для денної їзди, туманочки, передні парктроніки. Е, відомо, що по бамперу будуть де-не-де якісь маленькі сколи. Нічого критичного, нічого розбитого немає. Всі решітки ціленькі, радар є цілий. Так само з цієї сторони все є ціленьке. Дивимось по капоті, де-не-де тільки є якийсь маленький скол. Ну, таких дрібних-дрібних маленьких може і десь вистачає, але великих сколів ніде немає. Одразу проводимо заміри автомобіля. сто двадцять, сто двадцять, дев'яносто шість, сто п'ять, дев'яносто сім, сто одинадцять. Лобове вікно є оригінальне, воно ціленьке, без тріщин, без зауважень. Капот також є рівненький. Дивимось одразу крило. Крило у нас б'ється в оригінал. Автомобіль на оригінальних, дуже гарних, до речі, дисках. Диски в нас не побиті, в гарному стані. Гума є зимова, нова, Goodyear. Фірма непогана, не дешева. двадцять четвертий рік. Запитував, чи є комплект літніх коліс. Він сказав, автомобіль так купив, нічого не давали. Повністю новий гальмівний диск, накладочка в гарному стані.
Дзеркало в автомобілі ціленьке, вікно маленьке, оригінал. І тут у нас є оригінал. Дверка сто сім, сто шістнадцять і сто п'ять. Є в оригіналі. Знизу накладочка ціленька. Крило не крутилося, дверка не крутилась, не знімалася. Проємчик оригінал. Оригінал, ось тут бачимо. У нас є м'ятинка на порозі, хтось щось прижав. п'ятдесят п'ять. Все є в оригіналі, ніхто нічого не крутив. Задня права дверка в нас є в оригіналі, ціленька. Вікна оригінальні. Проємчик оригінальний і в гарному стані. Тут, а ні, це не скол, це бруд. Заднє крило є в оригіналі. Дах, стоючка, все є в оригіналі. Без сколів, все є ціленьке. Відповідно, вже у нас все із AdBlue. Задній диск ціленький, гарний. Позаду майже новий гальмівний диск. Він має мінімальну-мінімальну вироботку, але він є грубий. Накладочка майже нова. Та сама гума Goodyear. А рік чи той самий обов'язково потрібно перевіряти, бо рік може бути інший. Бачите, позаду двадцять другий рік, але гума є хороша. Вікно є оригінальне. Позаду чуть тут на хромі є такий косячок, десь зачепили. Кришечка багажничку у нас в оригіналі. Вікно є оригінал, ліхтарі і ця сторона все є ціленьке. Не електрична, а шкода. Все є ціле. Тут чуть-чуть є такі косячки. Ну, якийсь знос автомобіля є, автомобіль не новий. Герметик цілий. Обов'язково міряємо прийомчики. Все є ціленьке. Так, тут у нас мало бути пенка і компресор, але немає, є аптечка, гак. Тому так. Шторка на місці.
Ось у нас тут є два сколи маленьких. Дивимось по даху, по стоючці по цій стороні. У нас все є в оригіналі. Крило оригінал. Пластик внизу там ціленький, диск ціленький в гарному стані, та сама гума. І гальмівний диск в порядку. Тут так само є якийсь маленький скол, вікна є в оригіналі. А, ось забув показати, і ось є. Десь дверки відкривали і щось стукнуло. Такі якісь маленькі сліди експлуатації є. І це є дуже жирний плюс, що автомобіль у нас є чистенький, був би чуть-чуть в пилюці, вже на срібному могли б цього не помітити. До речі, це колір автомобіля суперовий, тому що автомобіль є завжди чистий. На ньому непомітно пилюки, так як на темних кольорах. Так само і тут десь коло камінчик попав. Є дзеркало ціленьке. Вікна є оригінальні, по кругу вікна всі є рідні. І автомобіль є в рідній фарбі. Зараз ще крило глянемо. І все. Ніде ніхто нічого не крутив, не мутив. Крило є в оригіналі. Тому ось так. А, це я показував цей скол. Тому забув показати ще маленька-маленька вм'ятинка. Не знаю, камера то, напевно, не передасть, бо вона геть маленька. Дивимося, що у нас по салончику. Водійська дверна карта в гарному стані, все збережено, тільки ось тут чуть-чуть потріскалося. Дзеркала складаються, регулюється центральний замочок. До речі, тут все чисто гарно, бо завжди тут якісь коцки бувають. Alltrack вставочки. Комбіновані сидіння в супер гарному стані, не розірвані, чистенькі. Поясничний валик, мікроліфт, передній мікроліфт, алюмінієві накладочки на педалях, оригінальний ковролін. На кермі ось є такий косячок. І ніби так то гарні пелюстки для активної їзди, туманочки, датчик світла.
До речі, адаптивний круїз, шкірний підлокотничок, A U X U S B, розеточка на дванадцять, підстаканнички, автохолд, електроручник, система МОД, адже це у нас Alltrack, бездротова зарядочка є, двохзонний клімат, велика навігація, центральне зеркало з автозатемненням, світла стеля, задній ряд сидінь, все чистеньке, гарне, збережене, підлокотничок, третя зона клімату. Це все чистеньке, тільки тут є такий косячок, ну, це багажничок. А так то чистенький, гарний, збережений. Видно, що ніякого товару серйозно не возили. Маю на увазі якийсь пісок, щебінь. Тут у нас чуть-чуть ниточка вилізла, десь хтось зачепив. Ну, це такі дрібнички. Ця фара у нас є одинадцятий місяць вісімнадцятий рік, тобто автомобіль був вже десь під дев'ятнадцятим роком виготовлений. Крила не чіпались, не крутились, капот також у нас не крутився, сама петля там нічого не крутилося, біля стакана все є ціленьке. Лонжерон цілий, так то погано його видно. Акумулятор має бути ще, а ні, акумулятор є двадцять четвертого року. Акумулятор свіженький. Я думав, що ще рідній буде. Так, тут у нас також одинадцятий місяць вісімнадцятий рік. Ну, рідину вже бажано замінити. Тобто бажано замінити зараз охолоджуючу рідину, бажано замінити масла фільтра, але рідину вже можна замінити разом із ГРМом, тому що відомо, що тут ГРМ ще не мінявся. Тут навіть я жодних слідів не бачу, що десь хтось подушку крутив. Замінити вже ГРМ, помпу, рідину і собі вже мати спокій на декілька десятків тисяч.
Та й все. Бачите, у нас двигун не митий, брудний, в пилюці, під форсуночками. Повний порядок, все є сухеньке. Всі дати також співпадають. Тут можна дати в вагах звірять на, якби, на кожному патрубку. Біля турбінки все є сухенько, все є чисто. Ніде не біжить. Ну, це ще поїдемо в кінці на яму, глянемо з-під низу. Радіатори в адекватному стані, не погнути. До автомобіля у нас два оригінальних ключа. Запускається автомобіль у нас зі кнопочки. Двигун працює рівненько, гарненько. Ну, пробіг для цього двигуна це взагалі не пробіг, навіть двісті тисяч немає, сто шістдесят дві тисячі. Зараз ми ще, звичайно, підтвердимо. Але видно по автомобілю, по сколах попереду, що пробіг дійсно в йому такий є. Тому що, ну, видно навіть по сколах попереду автомобіля, чи він десь ганяв, чи, чи не ганяв. Ну, ваговські двигуни вони чуть-чуть підпарують, піддимлюють. Це є нормально, тому що у нас система Common Rail. Працює він гарненько, чистенько, без нарікань. Тому так. Глянемо у нас, що по електроніці, підключимо діагностику. Автоматичне світло, центральне у нас працює. Дзеркала у нас складаються. Підсвіточка, до речі, в дзеркалах є. Вікна всі працюють. Ніде ніяких слідів немає, щоб десь щось демонтувалося. Кермо в гарному стані. Кліму перевіряємо.
Чи працює? В автомобілі є передні задні парктроніки, камеру, відповідно, що можна доставити без проблем, адже це в нас ВАГ, це є конструктор, сюди можна доставити будь-що. Тому камера в зарашній час то взагалі не проблема. Д С Г працює ідеально, невідчутно як перемикається, система старт-стоп. Кліма працює, гарно холодить. Дуже і дуже гарно. Всі дефлектори є ціленькі. Тут ми дивилися, все в автомобілі ціле. Система мод перемикається. Є App Connect, є активований CarPlay, тому це є плюс. Дивимось в рух в samochód. Проблем ніяких немає. Глянемо, коли у нас був сервіс. Має бути сервіс через вісімдесят п'ять днів. Виміна олею через три тисячі. Ну, вже виміна олею, як я говорив, потрібно собі зробити. Все працює, мультикермо все перемикає, навігація у нас тут вмикається. Дворнички працюють, сигнал у нас працює. Дивіться, у нас є помилка одна автомобіля. Ключик один, тобто у нас дійсно сіла батарейка в одному ключику, але то продавець замінить і все буде ходити нормально. Пробіг сто шістдесят два шістсот дев'яносто три, а тут вісімсот шістдесят шість, тобто пробіг у нас є оригінальний. Так, дивіться, тут у нас інструкції, ось є якісь сервіски сімсот шістдесят два. Другий місяць, двадцять четвертий рік, масла фільтра на сто тридцять шість тисяч, на сто вісім тисяч перший місяць, двадцять третій рік, двадцять другий рік сімдесят дві тисячі. Тобто всі сервіси є до автомобіля, всі протоколи. Це в нас все є. Виїжджаємо, проїдемо з ним. Одразу поїдемо знизу, глянемо, щитує дорожній знак, як ми бачимо. Д С Г гарно перемикає. Автомобіль також керується гарненько. Дорога трішки крива.
Ну, сто дев'яносто коней він тягне гарненько. Тут у відео вас показує, ніби приборка мигає, але то не так, то тільки у відео. Оце якби є віртуалка, то воно так передається. Ніякі підшипнички, ніде нічого не шумить. Може, тут десь дорогу? Ну, їде він гарненько. Підфат дуже хороший все-таки. Це є у нас із Халдексом. сто дев'яносто коней. Навіть відчутно, як він хоче підривати по асфальту. Так, глянемо, що у нас під низом. Тут є такі ще маленькі коцки. Все виглядає досить непогано, подивіться, все гарненьке, нове. Жодних путьоків ніде немає. Все в гарному стані, не потріскане. Лівий амортизатор задній чуть-чуть запотівший, то не є критично, з цим ще можна багато їздити. Але в майбутньому, якщо то прийдеться замінити амортизатор, ну це є повод для торгу, можна поторгуватися. З цієї сторони так більше ось помітив.
Так само тут все є ціленьке. Тут у нас все є сухеньке. Тут у нас все є сухеньке. Двигун ніде нічого не біжить, ніде ніяких калюж немає. Все є сухеньке, все є гарне, все є ціленьке. Ну ось, друзі, для замовника ми зробили повну перевірку автомобіля від А до Я. Зараз передаємо всю інформацію, фото, відео, звіт. І зараз клієнт, нікуди не виїжджаючи, побачив, в якому дійсно є стані автомобіль. І, звичайно, прийме собі рішення, чи він його бере, чи ні. Ви, звичайно, свою думку напишіть в коментарях, як вам автомобіль, які ваші думки. Особисто мені автомобіль сподобався. Можна сказати, що немає зауважень. Ну, є там якісь зауваження до заднього лівого амортизатора заднього. Це дрібничка, він чуть-чуть запотівший, день, деякий є скол. Все, решта без зауважень. Ціна є непогана, ціна є не завишена, ціна є середня ринку. Тому, друзі, так, сподобався автомобіль та відео, тисніть лайк, не забувайте підписатися на цей YouTube канал, адже попереду багато цікавих відео. А якщо вам потрібно перевірити автомобіль або ж підібрати під ключ, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся та все обговоримо. Всім всього найкращого, до побачення!